На площі перед Львівською оперою зібрали незрячих, аби допомогти їм побачити те, що вони могли лише уявляти. Маршрут невеликий, проте тривалий. Такі люди обмежені лише слухом, тож потребують втричі більше часу, ніж зрячі. Та й сама пішохідна група невеличка, адже гіда повинен чути кожен.
Люди, які не бачать, дуже сконцентровані на слух. І вони дуже сильно, вони загострено сприймають будь-який звук, тим більше ми на вулиці працюємо, так? Є шум машин, є шум розмови людей, все це людина незряча вловлює. Тобто ці люди мають стояти всі поруч з гідом і добре чути, вловлювати його слова.
Оглядати львівську архітектуру незрячим допомагав спеціальний гід. У Львові на сьогодні таких вже 11.
Як треба з незрячими людьми поводитись, вони орієнтуються на голос, говорити не так швидко, основне їм подавати. Вони ходять зі своїми білими тростинами мимо споруд прекрасного міста і навіть не орієнтуються в історії.
Розповідає гід і про Полтву, яка протікає у них під ногами. Оцінити величину підземного тунелю діаметром 3 метри, в якому схована річка, екскурсанти не можуть, та можуть уявити.
Ліву руку ми випрямляємо в бік, а праву руку ми згинаємо у лікоть на тому ж рівні. Груди розвернуті, отак. Добре розвернуті. Отак. Від однієї долоні до другої долоні приблизно 1 метр.
Семирічна Діанка незряча з народження. На такій прогулянці вона не вперше.
Я літом була в центрі Львова, і я якось вилізла на сам верх ратуші.
А де би ти хотіла ще побувати?
Ну, може, в якомусь театрі.
У Львові є багато місць, і всіх їх просто неможливо оглянути. Так що будь-яке з них є цікаве по-своєму, і його можна пізнавати і так далі за допомогою ось таких екскурсій.
Дуже було би добре, якби нас повели от в підземні переходи давнього міста Львова. Ще би там нам розказали щось цікаве.
Попереду ще близько 7 екскурсій для незрячих. Щоб взяти участь, можна звернутися до Львівського осередку Української спілки інвалідів. Аліна Домбковська, Роман Миленький. Головні новини Львова.